За добу російсько-терористичні війська шістдесят три рази обстріляли позиції наших військових. Українські бійці, повідомляють у штабі АТО, за потреби наносять удари у відповідь, придушують найбільш активні вогневі точки терористів. Противник несе втрати. А зокрема, від учора з вісімнадцятої години незаконні збройні формування обстрілювали позиції наших військових з важкого озброєння. Районом найбільшого загострення залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Напередодні ввечері відбулося зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту.
На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет – Гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово.
Як повідомляють в ер ен бе о, двоє наших бійців поранені, загиблих, на щастя, немає.